Дорогі мої брати, сестри, всі, хто прийшов на це місце, мені хочеться з вами разом сказати слава нашому Господу. Знаєте, я те, що вдома пережив, хоч ми одолали три тисячі, та я тут само тож почувствував себе як в сім'ї. І що хвала подяка Богу нашому, що він є повіки везде один той самий. І коли я дивлюся на це, цей виноградник молодий, і в Бога що то заплановано, що багато дещо сокрито від наших очей. Так, як було від моїх очей сокрито. Бо був такий час, що теж був у світі. І Господь торкнувся мого серця. І я не розумів, що, бо я коли приходив в такий виноградник, да Бог мене касався серця, то я плакав, а думаю, да стидно плакати. Прийшов, і ти є мужчина, і плачеш там. І мені було так, як то соромно чого і плакати. Але не розумів, що так Господь великою любов'ю мене огортав. Він так мене любив, я розумів, що то Божа така любов, бо мені дуже так було добре в такій сім'ї. Де куди не зайдеш, як вони потішають, чим не вгощають, і що не роблять, і щось вийдеш десь оттуда, да й вийдеш якийсь той зранений, що то не так скажуть. Ну, було вроді весілля, але воно виходить оттуда без весілля. Но коли собира-, собираєшся там, де народ Божий, то приходиш, радуєшся, і виходиш, радуєшся, і несеш ще й розказуєш про його таку велику ласку і доброту і любов, і який є добрий наш Господь. І це хвала нашому Богу. І дякуємо нашого Спасителя, що ви знаєте, молодий виноградник в цьому місці, бо я кажу, що Господь для мене відкривав, коли е, ще їхав на Полтавщину, бо я із Ровенської області, і Бог послав мене е, в дев'яносто дев'ятому році, так як я їхав як вроді житель, але так як і місіонер. Бо Господь мене побудив моє серце. І я жив, Рівненська атомна, мав квартиру, мав хорошу, знаєте, роботу. І я казав ніколи, що ніхто від мене не забере того всього, тому що мені дуже добре там було. Працював на хлібзаводі, мені дуже все прекрасно було. І хороша квартира, все, і мені добре жити було. І коли прийшов час, коли Господь щось забрав його і став побуждати моє серце, а я став тривожитися і став молитися, і ну, звертався до, до сосуду, і все, і везде получив третє підтвердження, що оставляй, бо я тобі придив те місце.
Село не маленьке, таке все з города, бо я вже душі назначив до спасіння. І будеш пасти мале стадо. І так Господь відкрив, і, і ви знаєте, дорогі друзі, мені хочеться напомнути для нас усіх, що коли Господь нас вибирає, і коли ми що то чуємо, не ожесточаємо своє серце, прислухаємося, бо Бог хоче через вас, через мене робити велику роботу. Були наші, ви знаєте, читаємо по Біблії і подходили. Були в нас у церквах старці ті, які наставляли, вони одійшли. А хто піде далі? А хто піде? Отак Господь нас вибирає, такий виноградник, і Він хоче послати везде, щоб донесли цю благую вістку. І щоб не одна людина получила ще, ви знаєте, те спасіння, те, те де рана є сердечна, щоб залікувалась. А через кого? Через вас. Бо ми маємо те, що Господь, що то кожному із нас дав. І хай допоможе нам Господь. І так було в моєму житті. Послухав, поїхав. І дяку Богу, ви знаєте, радуюся тим, що Господь послав, а я послухав його. І працював, працюю до цього часу, і там само живу. Але є те, що я побачив, і каже, побачиш те все. Плоди побачив все. Сьогодні я бачу, я приїхав сьогодні з зятем, він нас там покаявся. І каже, буде твоя нога ступати там, де ніколи не ступала. І воно сьогодні виконало, що я другий раз вже попав за кордон, бо я не був ніколи за кордоном. А це другий раз попав за кордон, і так, і зять предложив, щоб і сюди поїхати. І знов кажу, бачу руку Господню і те, що Господь відкривав, що каже, буде твоя нога ступати там, де ніколи не ступала. І ви знаєте, дорогі мої брати і сестри, я радуюся. Ви, ви знаєте, я так кажу це перед Богом і все. І коли сьогодні приїхав, коли зустрівся з пастором вашим і сюди зайшов, я сокрушався, так як вдома дало мені підтвердження. Бо я вдома молився і все, мене сокрушення, я плакав. І думаю, Господи, чи це підтвердження я получу. І коли я сюди зайшов і став слухати, як грають, співають, бо я сам теж люблю на баяни поіграти, поспівати. Коли розпочинав, то люди дуже добре слухали, коли співаєш і граєш. І вона мене, ця музика, коли воно почув, вона мене, ви знаєте, теж так само тішить, радує. І я кажу, зайшов у те місце, де Господь перебуває. І Він хоче навчити сьогодні вас і мене, бо я вже навчився. Але я хочу сказати, дорогі мої брати і сестри, прислухаймося. Він буде нас повчати. Хоч, може, одне, два, три слова візьмете, і Бог преподасть вам їжі цієї духовної. Бо я хотів би сказати, що наскільки я дивлюсь, Господь сьогодні преподав для тіла нашого багато їжі.
Армани гейськале, є час, коли треба питатися цією їжею духовною, та, котра буде підкріпляти, бо не знає, яка куди, яка кому дорога. Так, як і ми за Україну не знали, не думали, але сьогодні бачимо, що куди хоч роз'їхались. Але якщо щось маєш, то поділися. Маєш ту їжу для тіла, поділися. Матимеш їжу духовну, поділися, підкріпиш, помолишся, даш сина настанову. І будемо йти, і будемо, каже, радуватися, славити Господа нашого Ісуса Христа. Хай допоможе. Може, буває деколи в житті, і люди кажуть, що і там молиться, я не здібний. Я той самий. Я так само казав. Господи, нема в мене нічого. Але каже, я тобі дав. Тільки бесіди, побесідуй, помолись. Бачу, плачуть, і я плачу. Слава тобі, Господи, думаю, ти відкрив і, і вразумляв мені, слава тобі. Бо ми хочемо всі, може, деколи проповідувати, десь, знаєте, співати, а воно не співається так. А, а молитвенник іде. А Бог дав, може помолитися за тих, котрі співають тут, котрі несуть це все. І це все праця. То хай Бог допоможе, хай Він благословить на всіх. І якщо в нашому серці так було, що не, не зможу, то я хочу прочитати сьогодні, як покликання було Єремії. Він так само, Господь до його серця говорив, і він говорив, тут вже записано <clears throat> Єремії книга з першого розділу, і було до мене слово Господнє. Перш ніж я створив тебе в лоні, я пізнав тебе. І перш ніж ти вийшов із лона, я освятив тебе пророком для народів поставив тебе. Слава нашому Господу! Ми думаємо так просто, але дивімося, що каже, ти ще був у лоні, а я вже тебе назначив. І ми читаємо далі тут, що каже, а я відповів: о Господи Боже, я не вмію говорити, бо я ще молодий. Але Господь сказав мені, не говори, я молодий, бо ти підеш до всіх, до кого я пошлю тебе, говоритимеш усе, що накажу тобі. Не бійся їх, бо я з тобою, щоби визволяти тебе, сказав Господь. Слава нашому Господу! Дивіться, яка потіха Господу. Так я хочу, що так потверждаю, бо ну, на даний час, коли я прийшов, скільки шукав вже церкви і знайшов там, де чую, пророчества йдуть, і ці всі дари приймають, це все. І коли стаєш, і, ну нема деколи в мудрості в людини сказати, отак, Іван, роби, чи так ти роби. Нема, немає, ну не всі можуть так сказати.
А коли Господь на молитву пішов, то я вже твердо вірив, раз Господь відкрив. І сьогодні за всі ці года з дев'яносто дев'ятого року проходить, і я його де чув, де все, воно помаленьку виконується. Не зразу, але все помаленьку. І коли це слухаю і радуюся, кажу: Господи, слава тобі! Ти мене спроважаєш. Ти і все время не зараз відкрив, а тоді трошки відкрив, тоді відкрив, а то то тяжко, а Бог мені знову відкрив. А помниш, каже, скільки смерть заглядала в твої очі? А ну перечись, я став считати, о, то я не раз був в такому, що вже, <clears throat> можна сказати, врачі сказали, нічого цього не буде. Як кровотеча відкрилося, занесли мене на руках, я нічого вже не міг не ходити. І лікарі, там була знайома сестра, і вона каже: Іван, нічого, бігали, бігали. Я дивлюсь, що вони що так бігають. А вони сказали, його нічого не буде. Він дуже кров'ю зійшов і каже, його нічого вже не буде. А я сьогодні славлю Господа разом з вами, алілуя йому. І Бог так допоміг, так показав, і не в одному місці світі розказував, отакий Господь. Люди вже кажуть, все. А Господь каже, що пойдеш далеко, там, де твоя нога не ступала. І ти будеш, і так подумаю, Господи, було так, а тут вже кажуть, що вже все. А сьогодні славлю Господа і величаю. Да хай Господь допоможе нам. І ще мені хочеться, знаєте, <clears throat> на, напом'янути, коли Господь дає таку можливість. І ми буваємо деколи і получаємо все, і деколи не оцінюємо. І, і думаємо, що так, і, знаєте, проходить життя, і дуже тяжко, нікому так не тяжко, де, деколи може ропот появитися і ще щось. То я хочу сказати, дорогі мої друзі, що будьмо задоволені, будьмо вдячні Богу за все. Коли ви маєте руки, бачите, чуєте, ходите, це хвала, подяка Богу нашому. Коли декуди ви зайшли і що то произошло, і вас огорнули, а може трошки не так огорнули, каже, хвала б Господи. Не те буде, що ми хочемо, бо ми багато дещо хочемо. Але Бог нас проводить. А коли вже огорнули, приютили, хвала, подяка Богу нашому. Токо йому даваймо хвалу. Тому що буває, ми розуміємо, як Слово святе є, коли Христос ходив, то були ті, що сліпі, і кричали. І вони не щось просили, Господи, помилуй. У нас є в церкві сліпий брат, який він раніше проповідував і так бодро проповідав сам із Закарпаття. І прийшов час, коли він зараз стопроцентово вже десь років, може, вісім, а більше, вже більше, більше від десяти вже. І він не бачить ніяк. І лежить у своїй комнатці, бо дружина одійшла вже в вічність, а він, і ви знаєте, зразу казав, молітесь, брат Іван, везіть мене кудись, усе, і щоб мені бачити. Щоб мені, каже, бачити. Він не казав, дайте мені одежі, дайте мені щось друге, третє. Брате, я хочу бачити. Бо я бачив, я розумів, я проповідував, а сьогодні, каже, я не бачу.
І він дуже так хотів, а зараз він, знаєте, смирився вже, розуміє, що ну, такі Божі плани. Так Бог відкрив. Він тривожить, а ми тривожимо небо і просимо: Господи, вразуми, що, як буде. Тут він тривожить і нас, і небо тривожить, і ми тривожимо. І Бог відкриває, що каже, це такі мої плани. І так він знаходиться. І ви за що хочу сказати, що як оцінив, нічого, воно каже, хочу бачити. А ми сьогодні бачимо, а ми сьогодні чуємо, а ми сьогодні їдемо, а ми сьогодні такими їдемо, і колісницями таким всім, що колись, я так не раз казав, царі їхали. А сьогодні ми, брати, сестри, їздимо таким, таким, в такому живемо, тільки должна бути хвала, подяка Богу за все. Тільки хай допоможе Господь нам бути вдячними. І знаєте, дорогі ще друзі, я дивлюся на врем'я, і багато можна дещо говорити, але хочеться ще прочитати, як Петро та Іван в дев'ятій годині йшли разом до храму на молитву. Це дія святих апостолів, третій розділ говорить до нас. І каже, і був якийсь чоловік кривий від лона матері своєї, якого що щодня приносили і садили біля воріт храму, які називаються красивими, просити милостиню у тих, які входять до храму. Знали люди, де посадити, знали ті, що котрі йдуть до храму, в їх є серце, в кого м'якше, в кого твердіше, кого все. І вони знали, куди його посадити, де є люди такі добрі, котрі поможуть йому. Але він, знаєте, той хромий, мабуть, не розумів ніяк те, що є свише, той, котрий може дати те, що ти не, і не просиш. Отак хотів би я сказати для нас усіх. І ми всі знаємо Слово Боже, і для кожного із нас Господь сьогодні говорить: просите і не знаєте, де коли що просиш. І так цей, знаєте, хромий просив. Але йшли ті і сказали, що маємо, те даємо. В ім'я Ісуса встань і ходи. І ви знаєте, я що хочу сказати, дорогі мої, яка там була радість. Я не буду далі читати, ми багато знаємо. І яка велика була радість, те він получив, що не думав. Він думав, що щось дали для прожитку. А він получив те, котре йшов за ними, радувався, скакав, слави величав Господа. Да хай Господь благословить нас, щоби нам получити від нашого Господа все, те, що навіть не думаємо, Він нам дасть. Хай допоможе. І ще, дорогі друзі, зачитаю, щоби, бо так на, на серце положилося, то я ще прочитаю, хочу і врем'я, щоб не.
Це є притчі з третього розділу. Син мій, сину мій, настанови моєї не забувай. Я хочу додати і доченьки мої, каже, і доченьки, і син мій. Так було звернення, каже, не звати мої на то. І заповіді нехай зберігаються в серці твоєму. Бо довготу днів твоїх років життя та миру вони додадуть тобі. Чуєте, я так не раз, коли це читаю, яка тут є настанову, що каже, ти, сину, не забувай все, бо це навіть довгота, довгота днів життя твого. Милість та істина хай не залишить тебе. Пов'яжи їх на шию свою, напиши їх на скрижалях серця твого. І здобудеш милість і благовоління в очах Бога і людей. Якщо це, каже, будеш усе виконувати, то буде благовоління і в Бога, і в людей. То хай допоможе нам Господь те, що чим нас Господь сьогодні наставляє, навчає, приймімо, будемо мати і довге, знаєте, і життя Бог допоможе, і дасть, і, знаєте, те, що деколи ми не вміємо. І тут написано: надійся на Господа всім серцем твоїм, та не покладайся на розум свій. Слава нашому Господу! Надіймося на нашого Господа, і хай наше серце завжди буде вдячне Господу нашому. Те, що произошло, те, що сьогодні ми, я дивлюсь там на Полтавщині, ну, є в церкві зайдеш, що старенькі, молоді нема. Де, як? Получилось, я не можу нічого не сказати, але Господь, Він і тут є. Він і тут буде навчати, бо Господь везде йде і каже, не покину я вас, не забуду. Будьмо вірні нашому Господу і будьмо вдячні за все. І те, що нас Господь через Слово Святе наставляє, приймімо. І те, що, як знаєте, де-то огорнули, і брати заботяться і настановляють, щось повчають, прийміте. І будете потім радуватися, будете потім славити Господа, бо Бог проведе і покаже, що Він є вірний Знаєте, над нами. Якщо ми будемо вірні йому, то Господь є вірний завжди, бо Він сказав, що не покине. І так в своєму житті я це побачив до цього часу, що Господь мене ніде не покидає. І я радуюся, що я сюди, знаєте, приїхав і сьогодні з вами тут поділився цим словом. І хай поможе Господь, бо я вже для себе взяв. І хай Господь поможе, щоб ви щось теж взяли і йшли, працювали для нашого Спасителя Ісуса Христа. І щоб ця любов, це єднання, воно в'єднало на всякому місці. Да хай Господь всіх благословить. Да хай буде він прославлений і возвеличений навіки. Амінь.